Україна без сумніву є великою морською державою. Варто лише нагадати, що українські кордони на морі простягнулися більше ніж на 548 морських миль. Надійним гарантом недоторканності наших кордонів виступає морська охорона Державної прикордонної служби України. Військовослужбовці морської охорони невпинно виконують свої завдання за призначенням з охорони виключної морської економічної зони, державного кордону, захисту культурної спадщини та проведення пошуково-рятувальних робіт. Про підсумки їх роботи за 2013 рік далі у актуальному інтерв'ю з командиром загону морської охорони Державної прикордонної служби України капітаном першого рангу Ігорем ТКАЧУКОМ.
В цьому році загоном добре відпрацьовані всі завдання, які були оцінені головою Державної прикордонної служби. Серед загонів морської охорони наш загін зайняв перше місце. Нам вдалося захистити суверенні права України в виключній морській економічній зоні, про що свідчить затримання турецької браконьєрської шхуни Чанакчилар, яка в лютому місяці здійснювала браконьєрський лов у виключній морській економічній зоні України. Кораблем «Миколаїв» було здійснено вихід, затримання та конвоювання судна в порт Севастополь. На даний час судно конфісковано зі знаряддями лову. Загальна сума конфіскованого судна складає 145 тисяч гривень і відшкодовано збитків Державній прикордонній службі за затримання судна в сумі 136 тисяч гривень. По результатам служби по територіальному морю припинено порушення режиму, прикордонного режиму 59 особами. Вони притягнуті до відповідальності на загальну суму 3650 гривень. Також загоном активно виконувались завдання щодо відпрацювання заходів державної охорони. Всього приймали участь кораблі і катери в кількості 5 одиниць на протязі 71 доби. Зауважень з боку Служби державної охорони по несенню служби не було. Відпрацювали на добре. Під час відпрацювання було затримано судно, яке намагалось зайти в закритий для плавання режим, і особа, яка перебувала на ньому, здійснювала збройний опір. Відповідно, оглядову групу було припинено спробу заходу в закритий район і затримання порушника. На даний час відкрите кримінальне провадження по даному факту. Три військовослужбовця загону, які приймали безпосередньо участь в затриманні, отримали нагороди відомчі від голови Державної прикордонної служби.
Також ми активно приймали участь в міжнародному співробітництві. В нашому загоні перебував з візитом корабель берегової охорони Туреччини, який відвідав історичні та культурні місця міста Севастополь. І здійснено було навчання і обмін досвідом по охороні територіального моря з боку нашого катера і турецького корабля берегової охорони. Укомплектованість загону на даний час з 7-го року ми комплектуємося тільки військовослужбовцями за контрактом, що дає змогу якісно готувати кадри та виконувати завдання за призначенням. Ми проводимо роботу з ветеранською організацією. Наша ветеранська організація найбільша серед ветеранів прикордонної служби на, скажімо, просторі України. Проводить активну роботу з нашими військовослужбовцями, також підтримуємо зв'язки з місцевими адміністраціями, шефствуємо над школами, проводимо патріотичну роботу. Відповідно до програми кораблебудування та розбудови морської охорони, в цьому році ми отримали сучасний катер проєкту «Орлан», який активно ніс службу. Це самий сучасніший катер з самим сучасним обладнанням. Максимальна швидкість ходу даного катера 40 вузлів, що дає змогу якісно виконувати завдання з охорони державного кордону. Також на даний час цей катер буде приймати участь на наступному році в захисті суверенних прав України в виключній морській економічній зоні, так як є і економічнішим, і мореходні якості дуже хороші. Також ми отримали 4 малих катери типу ЮМС, які також активно використовувались в охороні територіального моря. На даний час, відповідно до програми будівництва, ми будуємо корабель третього рангу водозміщенням 300 тонн. Це буде корабель для охорони виключно морської економічної зони. Корпус корабля повністю збудований, корабль готовий на 40%. Відповідно до графіку проведення будівництва, проблемних питань немає. Також ми будуємо другий катер проєкту «Орлан», який також будується на Феодосійській суднобудівній компанії «Море». Підводячи підсумки, хочу подякувати всьому особовому складу загону, працівникам, ветеранам за продіяну роботу. Поздоровити всіх з наступаючими святами. Від себе хочу подякувати каналу «Бриз», який приймає активну участь в висвітленні інформації щодо нашої служби в засобах масової інформації, доведення до загалу.